Я ще хотів вас запитатися про цю зустріч у Китаї. Багато експертів говорять, що вона може мати в майбутньому значно більші наслідки, ніж, можливо, ми там по першим слідам її проаналізували. От ви сказали, що Китай показав таким чином, що вони там, може, не розділяють всі позиції Росії, але це, ну, Росія їхній там якийсь напівпартнер, позицію якого вони будуть так чи інакше підтримувати, і не дадуть програти Росії. А як ви гадаєте, що за версією Китаю може бути не поразкою Росії в цьому протистоянні?
Цікаве питання. Я думаю, що російський очільник обіцяв своєму візаві китайському напередодні Олімпіади перед вторгненням повномасштабним, що він зробить дуже швидко все. І Китай в цьому випадку, звісно, руки були розв'язані по Тайваню і взагалі по більш активної ролі зовнішньополітичній. Так як провалилися ці плани Путіна, то ясно, що Китай не дуже задоволений. І тепер він хоче, мабуть, хотіли знати, що значить, які плани у Росії. Ну, насправді, що вони можуть ще добитися, домогтися. Хотіли меседж від Путіна, ну, його привіз заступник Путіна, там, Медведєв. Ну, він такий кур'єр. Насправді, я не вважаю, що він не продемонстрував ніколи, що він якийсь серйозний гравець, Медведєв. Його використовують більше для інформаційних, пропагандистських спецоперацій, як кур'єра. Я думаю, він щось привіз Сі Цзіньпіню і назад повезе до Путіна відповідь, ту, що не можна по телефонам дати. Тобто це такий кур'єр, який якийсь меседж привезе від Сі Цзіньпіня. Я думаю, що поки, ну, очевидно, що Китай, як не допустити поразки, ну, не допустити повної ізоляції Росії. Якби Китай це зробив зараз, приєдналась би Індія, і тоді такі країни, як Бразилія, БРІКС, вони би теж не стояли посторонь. І тоді би війни б не було, бо в ізоляції навряд чи вів би війну Путін, який сьогодні сказав, що в них є розуміння, з яких країн ще взяти те, що не достає з озброєнь російських. Я не думаю, що Китай дасть озброєння росіянам. Не думаю. Китай навпаки зараз навіть там технологічні схеми деякі, ну, мікросхеми, да, не постачає, чіпи не постачає, які раніше постачав. Тут є нюанси, але те, що Китай може купувати великі обсяги нафти російської, те, що Китай може економічну співпрацю посилити зараз, збільшити, ну, тобто це не дасть Росії від санкцій постраждати, які Китай також не підтримує, і в результаті мати гроші на армію, мати гроші на операції в наступному році. Тобто, реально, я думаю, це звірка годинників, як росіяни люблять говорити. Ну і побачимо, що це значить потім на практиці. Я кажу свою гіпотезу серед всього цього сигналів США Вашингтону, оці фотографії, це Вашингтону все.
А є ще, на мій погляд, побачимо, але в мене прогноз такий: Медведєв трошки ну, менше почне говорити про ядерну дубину, тому що Китаю це також невигідно. Так що побачимо, ну що гадати, ми не були на цій зустрічі всередині, побачимо, це проявиться досить швидко в заявах і в конкретних діях.